Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді ліхтарик від підписника Юрія, величезна йому вдячність, після тестів повернув власнику. Куплений на Аліекспресі, приходить ось такій коробці, вона постраждала під час транспортування, але маю надію, що всередині все ціленьке. Модель mos14. Відкриваємо, дивимося, що там у нас всередині. Кабель Type-A на Type-C, це однозначно плюс. Ось така брошурка якась. Та ліхтар доволі важкенький і також металева така пластина для того, щоб ми її могли приклеїти кудись і ліпити ліхтар. Подивимося, чи він буде на цьому магніті триматися. Також є у нас гачок, за який ми можемо підвісити ліхтар на якусь гілку, чи де буде вам зручно. Такий величенький, зараз будемо оглядати детальніше. Кнопка, яка включає цей ліхтар, о, світить дуже яскраво. Наступне натискання знижує яскравість. Ще одне ще і виключено. Тобто три рівні яскравості і по кругу вони перемикаються. А також у нас є два порта Type-C і Type-A. Type-C, скоріш за все, на зарядку, а Type-A, напевно, може працювати і на віддачу. Розміри. Діаметр 120,5 мм, товщина 52 мм. Вага 289 грам. Окрім кнопки та роз'ємів, є ще рівень індикації заряду, виконаний в формі 4 світлодіодів. Напевно, по 25% вони будуть показувати рівень заряду акумулятора, який всередині. Також світлодіоди, скоріш за все, приклеєні на ось такий алюмінієвий радіатор, що натякає на те, що перегріву тут бути не повинно. МОС впевнено тримається на магніті і не злітає. Це, звісно, не павербанк, але подивимося, яку потужність ми можемо знімати з USB-A роз'ємчика. 5 Вт без проблем. 6 Вт. Бачимо, що напруга при струмі 1,5 вольта просіла з 5 вольт до 4,3. Тобто оптимальне рішення це 5 Вт, тобто 5 вольт 1 ампер. Все ж таки це не павербанк, і в критичних ситуаціях ми можемо підзарядити телефон, але варто використовувати його в якості ліхтаря. Вмикаємо ліхтар на максимальній потужності і подивимося, наскільки він нагріється за деякий час. Зараз температура ліхтаря 29,4 градуса, з цієї сторони 29,3. Вмикаємо. Ось максимальна потужність. Так, вам видно, видно. Більше ніж годину ліхтарик світить на максимальній яскравості. Мені здається, що він трішки знизив її, але все одно досить яскраво. Бачимо, що поки що не розрядився навіть на 25% за годину. І давайте заміряємо температуру. 41 градус. З цієї сторони, ось десь 43 тільки що бачив. Ага, ось оцей алюмінієвий радіатор нагрівається до 46 градусів. Продовжуємо.
2 години ліхтар світить на максимальній яскравості, вона трішки зменшилась, неозброєним оком видно. І зараз по температурах що у нас? Ось 35, 36, 38 десь тільки що було. Але дивіться, за 2 години рівень заряду не впав навіть на 25%. Потужність зарядки ліхтарика складає 5,5 Вт, тобто 5 вольт 1 ампер. І спробуємо, чи він може світити і заряджатись одночасно. <clears throat> Так, на максимальній яскравості світиться і при цьому заряджається. Це величезний плюс. Абсолютно темний коридор, і перевіряємо ліхтар, наскільки він світить і як його можна буде використовувати. Ось мінімальний режим. На мінімальному режимі доволі гарно все видно, але чомусь камера не передає. Ось дивіться, оце мінімальний режим. Доволі яскраво, але недалеко. Метрів 5 вперед видно. Усе, давайте наступний режим включимо. Ось оце другий режим. У другому режимі вже світло таке, як вдень. Так, і максимальний режим давайте зараз включимо. Ось на максимумі вже прям навіть яскравіше, ніж лампочка в моєму коридорі. Прям засвітлює камеру. Мені не сподобалося, що режими перемикаються з найбільшого до найменшого. Було б зручніше, якби включаєш на мінімальному і поступово підвищуєш. Але є як є, ось бачите. От другий режим, а в другому гарно видно. До висновків почнемо з мінусів. Їх тут два, і вони стосуються тільки керування. Перший мінус – це те, що ліхтар вмикається на максимальному режимі і тільки тоді поступово яскравість зменшуємо. І другий мінус – це відсутність Moonlight режиму, тобто мінімального-мінімального, який би можна було залишити або в наметі, або навіть вдома для того, щоб освітлював як нічничок. У всьому іншому дуже крутий ліхтар за свої кошти. На момент зйомки відео він коштує в районі 10-11 доларів, і це прям дуже крута ціна за ліхтар, який максимально довго світить, не перегрівається, з крутим акумулятором, якого вистачає дуже надовго, з гарним магнітом, з доволі приємним світлом. Та й функціонал і розміри мені повністю подобаються. Тому до покупки можу радити. Звісно, обирати тільки вам і вирішувати, але мені дуже сподобався цей ліхтар. Дякую ще раз пану Юрію, що надав мені його на огляд. Сьогодні він поїде йому назад. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс, всі посилання будуть в описі відео.
Я відкриваю збір на потужну зарядну станцію для одного з підрозділів 86-го батальйону ТРО з Хмельницького. Хлопці з квітня 22-го року на бойових виїздах. Зараз вони на Херсонському напрямку, і станція їм потрібна для того, щоб живити їхній РЕБ. І вони прислали мені призи для того, щоб мотивувати вас донатити. Це ось така хвостова частина від 88-ї мін, здається мені, я не експерт. Також гільза від Мсти С, яку вони віджали у наших ворогів. І також ось така гільза від гаубиці 3 семірки, 155 калібр, величезна, важка. Ось дивіться. І дуже-дуже крута. Від себе додаю ніж Ганзо, на огляд на який був, а також пірометр, який у мене не забрали з попереднього огляду. Правила розіграшу дуже прості. Найбільший донатор обере собі приз, який йому до вподоби. Інших 4 приза будуть розіграні за допомогою рандомайзера від Монобанка. І один шанс виграти – це 100 гривень. 1000 гривень, 10 шансів виграти у вас є. Тому донатьте і отримуйте свої призи, допомагайте силам оборони.